Російський диктатор тлумачить українську конституцію. Як у Путіна замість Зеленського президентом став Стефанчук. Більше не у розшуку. У Міноборони оновили «Резерв+», а з ним оновилися статуси військовозобов'язаних. Мобілізація засуджених. Скільки в'язнів зголосилося воювати і де саме вони служитимуть. Бавовна в окупації. Що горіло у Донецьку та Луганську. Про це і не тільки далі. Це «Інфоточка». Я Віталій Маргалик. Поїхали. Ніяк не заспокояться. У Росії і досі говорять про нелегітимність Зеленського і продовжують кампанію з його дискредитації. Спочатку тему підхопили російські пропагандисти.
Зеленский готов на все, чтобы быть даже нелегитимным президентом, лишь бы не стать легитимным политическим трупом.
Тепер підключився Кадиров, лідер Чечні. Не просто назвав президента України нелегітимним, а пробив своїми словами чергове дно.
Он террорист, наркоман. Как можно с ним вести переговоры, да он? Его время, да, он уже в прошлом. Поэтому его по-быстрому надо и забрать, да, и вылечить, да, потом под суд.
Але найбільше президентство Зеленського не дає спокою Путіну. Той навіть поліз в українську конституцію та законодавство. Щоправда, розтлумачив його по-своєму. Мовляв, нині єдиний легітимний лідер України – спікер парламенту Руслан Стефанчук.
Закон 2016 года говорит о том, что нельзя проводить выборы президента в условиях военного положения. Но нигде не сказано, что эти полномочия пролонгируются. Конституция Украины предусматривает продление полномочий, но только Рады. А продление полномочий президента в Конституции Украины ничего не сказано. Единственной легитимной властью остается парламент и спикер Рады. Вся власть переходит спикеру парламента.
У відповідь на цю нісенітницю Руслан Стефанчук порадив Путіну уважніше читати українську конституцію.
Дуже добре, що на Росії почали читати Конституцію України. Рекомендував би допитливим читачам звернути увагу на частину першу статті 108. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. У демократичних суспільствах це називається неперервністю влади. Тому президентом України є і до завершення воєнного стану буде залишатися Володимир Зеленський. І все це відповідно до Конституції та законів України.
Так само вважає і колишній заступник голови Центральної виборчої комісії України Андрій Магера. Він пояснив, що Путін причепився до 83-ї статті Конституції, в якій написано, що у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради її повноваження під час воєнного стану продовжуються до першого засідання Верховної Ради нового скликання.
І зробив на цій основі висновок, що легітимним в Україні може бути лише парламент, але насправді це не так.
Логіка Конституції, закладена відносно парламенту, вона є тотожною. Вона фактично є тотожною відносно президента, тобто відносно п'ятого розділу. І точно так само є тотожною відносно місцевих представницьких органів влади. Простіше кажучи, Конституція – це не папуга, вона не повинна кожен раз одне й те саме повторювати, якщо вона в четвертому розділі про це сказала, то нема сенсу про це повторювати в п'ятому.
Нема сенсу і Путіну тлумачити чужу конституцію, додають експерти, і радять йому більше читати основний закон власної країни, на якому він неодноразово присягав під час інавгурації. Адже у 79-й статті Конституції Росії написано, що Російська Федерація має вживати заходів із підтримки та укріплення міжнародного миру та безпеки, забезпечення мирного співіснування держав і народів. Але на практиці зовсім інша картина. А що з приводу подвійних стандартів Росії думаєте ви? Напишіть про це у коментарях під цим відео, ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтеся на соціальні мережі «Точки Сходу». Резерв Плюс лякає військовозобов'язаних. Попри те, що більше мільйона з них вже скористалися цим додатком, чимало людей пишуть у соцмережах, що не поспішають оновлювати дані через електронний кабінет, бо не хочуть отримати статус у розшуку. Тим більше застосунок поки не має юридичної сили. Заспокоювати військовозобов'язаних вкотре взялася заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко.
В червні цього року ми реалізуємо QR-код, який повністю надасть можливість пред'являти ТЦК, ТСП, Нацполу, іншим органам електронний військово-обліковий документ.
Що стосується статусу у розшуку, який у своєму застосунку після оновлення даних побачили чимало українців, то це питання також обіцяють вирішити.
Ми прийняли рішення, що ми будемо системно виправляти помилки, ну, скажімо так, на такому державному рівні, наприклад, як зняття неактуального статусу по розшуку.
Наразі цифрова команда Міноборони виправила помилки у даних 710 тисяч користувачів. Саме стільки людей безпідставно отримали статус у розшуку, визнала Катерина Черногоренко. Але відтепер, каже посадовиця, для зняття з розшуку до ТЦК звертатися не потрібно. Достатньо повторно авторизуватися у застосунку, щоб побачити свій оновлений статус. Тим часом поміняти статус засудженого на військовослужбовця зголосилося понад 4 тисячі в'язнів. Більше 600 із них вже приєдналися до лав ЗСУ та проходять підготовку. Інші чекають на розгляд поданих заяв у судах. Про це в ефірі телемарафону повідомив міністр юстиції Денис Малюська. А ще він розповів, в яких військах служитимуть засуджені.
Це будуть штурмові підрозділи, Це будуть підрозділи, які поки що складаються виключно з осіб, які відбували покарання, тобто це монолітні підрозділи без змішування з іншими.
У майбутньому до цих підрозділів можуть доєднатися і ув'язнені українки, адже ухвалений закон про мобілізацію засуджених не забороняє воювати і жінкам, додав міністр. Однак поки що таких випадків не було. Жителі Донбасу поскаржились російським пропагандистам на життя в окупації.
Дорог нет, от слова совсем. Техника страдает, не разгонишься.
С какой скоростью?
Скоростью <laughs> черепахи 20-15 км в час.
По каким дорогам приходится ездить?
Ой, отвратительные.
Жители Коммунаровки рассказывают о трудностях, с которыми приходится не жить, а выживать.
Дороги плохие, уже говорили. Нет элементарного, это аптека. Люди в основном пожилые здесь. Это ужас, как здесь просто жить и выживать, это очень тяжело.
Цікаво, як це все пропустили в ефір федерального телеканала. Можливо, Кремль не задоволений своїми ставлениками на місцях і почав кампанію з дискредитацією окупаційної влади. Але зрештою цього разу російське ТБ показало правду про те, що 10 років без України ніякого покращення людям не дало. Те ж саме стосується і деяких жителів Маріуполя, які раніше підтримували окупантів, а тепер залишились без житла. Безхатьки з російським паспортом. Так про себе кажуть новоспечені громадянки РФ. Нині вони звинувачують у своїх бідах ватажків так званої ДНР, а ось на Путіна жодної відповідальності не покладають, ба більше, вірять, що російський диктатор вирішить їхні проблеми.
Нас лишили квартир, которые были построены за наши средства. Мы хотим, чтобы вы приехали в Мариуполь и разобрались с нашим руководством здесь, ДНРовским, мариупольским. На сегодняшний момент мы остались бомжиками с российским паспортом.
Але Путін, схоже, розбиратися з керівництвом Маріуполя не збирається. Він сидить у себе в Кремлі та спілкується по відеозв'язку з іншими лояльними до влади жителями міста. І говорять вони не про проблеми, а про те, як при Росії стало краще жити.
Как вам Мариуполь?
Восстанавливается город-герой. Все быстро восстанавливается, на глазах все красивеет.
И транспорт новый появляется, и внешний облик города меняется.
Натомість про протести маріупольців, які залишилися на вулиці, чомусь промовчали, як і про постійні пориви, відсутність світла, води та тепла у багатьох будинках. А ось про бавовну в окупованому Луганську диктатору, напевно, все ж розповіли. Ввечері 27 травня місцеві жителі повідомили про кілька вибухів, які було чутно по всьому місту.
Ватажок невизнаної республіки Пасічник стверджує, це ЗСУ завдали ракетного удару касетними боєприпасами. Пізніше цю інформацію прокоментував легітимний голова Луганської військової адміністрації Артем Лисогор. Він написав, що загоряння сталося в районі об'єктів колишнього вищого військового авіаційного училища штурманів і авіаційного ремонтного заводу.
Трохи більше року тому окупанти провели там перше з 2014 року стендове випробування двигуна, але у жовтні 2023-го там розквітла бавовна, яка зіпсувала росіянам плани. Тепер ще раз, що саме пошкоджено або зруйновано, окупанти, як і зазвичай, не покажуть. Це означатиме, що втрати авіаційної техніки можуть бути суттєвими.
За кілька днів після вибухів у Луганську не менш потужний вибух пролунав і у Донецьку. За словами очевидців, спалахнуло у Київському районі міста. У мережі повідомили, що в результаті прильоту повністю зруйнована будівля Донбас-проекту, де базувалися окупанти. І наостанок відео із анексованого Криму. В ніч на 30 травня Головне управління розвідки показало, як вдарило морськими дронами по російських катерах. Внаслідок операції, пишуть в ГУР, вдалося знищити два російських катера під назвою «Тунець». І хоча російські окупанти в Криму 32 рази підіймали у небо бойову авіацію, а також застосовували стрілецьку зброю, нічого не завадило спецпризначенцям успішно виконати бойове завдання, йдеться у повідомленні. На цьому поки що все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на соцмережі «Точки Сходу». З вами був Віталій Маргалик та програма «Інфоточка». Побачимося наступної п'ятниці.